Головним епіцентром Революції Гідності, звісно, був столичний Євромайдан. Та Бродівщина також сміливо і яскраво продемонструвала свою стійку позицію. Жодного дня бродівчани не були осторонь революційних подій. Бродівський майдан практично не розходився. Активізувалися усі – учні, студенти, депутати, підприємці, прості громадяни. Євросесії, живий ланцюг, звернення, молитви, протести. Як рік тому починалася Революція Гідності на Бродівщині, пропонуємо повернутися і пригадати.
Згадати часи козаччини, коли Катерина II знищила наше козацтво,
Будуть збирати тисячі, будуть організовувати.
Рівно рік тому, 21 листопада 2013 року, в Україні розпочалася Революція Гідності. Взятий нашою державою курс на євроінтеграцію раптом зупинив Кабінет міністрів, котрий вирішив пригальмувати процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. З таким рішенням Кабінету Азарова серед більшості регіонів України не погодилася Бродівщина. Перший євромітинг у Бродах, коли ще була надія на те, що угода у Вільнюсі 29 листопада таки буде підписана. Бродівчани збирають підписи за євроінтеграцію і проти прем'єра Азарова.
аби здобувати дійсно належний рівень життя для своїх мешканців, для своєї неньки України, аби ми почувалися дійсно людьми.
Наш, не наш президент і уряд вирішили загасити оте світло, яке в кінці тунелю ось-ось з'являлося, можливо, навіть не для нас, бо ми розуміємо, що зразу жити добре не стане. А це світло з'являлося для наших дітей.
Вимагаємо негайної відставки уряду, вимагаємо від Президента України та Верховної Ради України вжити рішучих та негайних заходів щодо підписання 28-29 листопада 2013 року у Вільнюсі, Литва, угоди про євроінтеграцію України.
Я вважаю, що Європа, як ми кажемо, стара Європа, зараз повинна уклінно дякувати нам, українцям, нащадкам тих пращурів, які зберегли її від татарської навали, і абсолютно без всяких умов прийняти нашу державу у свою сім'ю.
Бродівська районна рада скликає позачергову сесію. Такий самий єврокрок робить і Бродівська міська рада.
Та Голови Верховної Ради України щодо подальшої повномасштабної євроінтеграції України Та недопустимості зриву підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом 28 листопада 2013 року. Останнім часом увага всього українського суспільства прикута до підписання довгоочікуваної угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, що заплановано на 28 листопада цього року в місті Вільнюсі. Саміт Україна-ЄС фактично окреслить не лише східний кордон Європи, але й визначатиме геополітичну ситуацію континенту на багато років вперед. Підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС – це суверенне право наших співвітчизників обирати стандарти, за якими сучасні і прийдешні покоління будуть жити та розвиватися в майбутньому.
Рішення депутатів про підняття прапора Євросоюзу втілює у життя учнівська молодь міста Броди.
Це є крок для України, великий крок вперед. Це є зростання заробітної плати. Для нас це означає те, що одного ранку ми прокинемося і зрозуміємо, що у нас є робота, у нас є хороша, якісна робота, у нас є дешева, якісна медицина, у нас є можливість виїхати за кордон. Тобто, якщо нам відкриють безвізовий режим, ми будемо мати змогу відвідувати європейські країни.
Під акапельне виконання «Славня України» на адміністративному будинку замайоріли державний прапор України, а поруч з ним Євросоюзу, як символи сьогочасного волевиявлення народу України, що сподівається на правильний вибір президента. На хвилі європіднесення студенти Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича, які декілька днів у знак протесту проти рішення Кабінету міністрів Азарова замість пар приходять на Бродівський Євромайдан.
Щоб підтримати прагнення українців до поновлення історичної справедливості і до повернення України у сім'ю європейських народів.
Слава Україні! Слава нації! Якщо хочеш ти в ЄС, а не жити як пес! Україну підіймай!
Ми хочемо в Європу, щоб подорожувати по різних країнах, для того, щоб здобувати освіту не лише в Україні, а й за кордоном. Ми хочемо бути такими, як усі люди. Ми за Україну і хочемо, щоб Україна була в Європі.
Молодь підтримують люди старшого і похилого віку, маленькі бродівчани. Всі ще вірять, що євролокомотив, який набрав швидкості, не зупиниться.
В Європу обов'язково, в Європу обов'язково.
А чому?
А тому, що було легше, бо ті вже хабарники надоїли. Хватить. Хай я йду за молоддю. Вони хочуть так, і я так хочу.
Слава Україні!
Громадські активісти закликають людей виходити на Майдан. Координує євромітинги районна рада. До закликів про дотримання незмінного курсу держави приєднуються представники різних професій, соціальних груп, громадських організацій. Духовенство Бродівщини від першого євромітингу з народом.
Нахабні дії президента, Кабінету міністрів та представників політичної партії регіонів щодо припинення євроінтеграційного процесу змусило нас, офіцерів-патріотів України, прийняти категоричне звернення, в якому ми декларуємо наступне. Перше. Пропонуємо всім патріотам України, пересічним українцям, активістам громадських політичних організацій категорично відмежуватися і не підтримувати абсолютно ніяких позицій, пропозицій і рішень діючої влади, що не відповідають Конституції України.
В день запланованого підписання угоди про асоціацію дві столиці України – Київ і Львів – люди з'єднують живим ланцюгом. Бродівчани і жителі району активно тримають ланки євроланцюга.
Ну, від Радивилова суто було заплановано десь до 100 чоловік. Як ви бачите, зібралося трошки менше. Ну, але люди все під'їжджають. Зараз ще мають вийти з села Крупець і Бугаївка, хто ще під'їде, то я думаю, він зараз приєднається до нашої акції.
Ми вирішили долучитися до цієї акції. Ми почули про неї в соціальних мережах. Вирішили до цього долучитися. Ми приїхали з Тернополя.
Думаю, що це емоційно єднає весь український народ, тих людей, які їдуть на автомобільному транспорті, тих це якраз єднає <clears throat> в спільних баченнях, в спільній позиції українського народу.
Ми отримали завдання від координаторів ланцюга забезпечити от цю ланку на кордоні Рівненської і Львівської області. Бо Україна – це Європа. І тут дискутувати, напевно, зайве.
Найактивніші євроінтегратори з Бродів з труднощами проривалися на столичний Євромайдан. Риторика мирних проєвропейських мітингів змінюється після силового розгону студентського Євромайдану.
Шановні земляки, в четвер на цій площі перед Бродівською районною радою разом із представниками і священниками усіх конфесій ми молилися за кращу долю України. Ми молилися за майбутнє наших дітей, за майбутнє, щасливе майбутнє нашої держави. Це зібрання було мирним, як і десятки і сотні зібрань по всій території України, на всіх майданах малих чи великих міст України. І, напевно, жодному з нас Не могло і в голову прийти, що влада так жорстоко і цинічно розправиться з нашими дітьми на такому ж мирному зібранні на Євромайдані у Києві.
Офіцери і прапорщики Бродівської організації спілки офіцерів України категорично засуджують дії підрозділів «Беркут» на Майдані у столиці України, місті Києві. Так нахабно і брутально з громадянами, українцями, як зробили військовослужбовці правоохоронних структур «Беркут», поводитися не можна. При виконанні службових обов'язків кожному правоохоронцю необхідно в першу чергу пам'ятати про присягу на вірність українському народові.
Шановні бродівчани, я сьогодні зранку приїхав з Києва з акцією протесту, яка відбувалася на Майдані. Але ми не застали цього жахливого страхіття, яке вчинив Беркут, скажімо, по відношенню до наших дітей, до наших студентів, до жінок. Били всіх, ніхто не падав. Це просто було звіряче відношення до людей.
І тому сьогодні опозиційні політичні сили заявляють про створення штабу національного спротиву. Ми, українці, єдиний народ, єдина нація. І тільки разом ми сила, і тільки разом ми переможемо.
Наступні сторінки нашої
Are you ready? Покажіть, що ви одне ціле. Ким ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, стіна, стіна.
Впала між нами стіна, стіна, стіна. І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, впала між нами стіна, ще, ще, впала між нами стіна.